Пропонується до продажу сучасний триповерховий будинок у місті Берегово на вулиці Бако Габора. У зручній та перспективній локації, що чудово підходить для комфортного проживання, так і ведення бізнесу. Загальна площа будинку становить двісті шість квадратних метрів, усього чотири кімнати, два санвузли. Будинок збудований у період дві тисячі десятих років з індивідуальним газовим опаленням, якісним авторським ремонтом, повністю умебльований та укомплектований побутовою технікою, холодильник, плита, духова шафа, мікрохвильова піч, пральна машина, також проведений Wi-Fi. На першому поверсі розташовані дві великі гаражі площею по сорок квадратних метрів кожен, один з яких обладнаний оглядовою ямою та санвузлом, що робить об'єкт ідеальним варіантом для автосервісу або іншої комерційної діяльності. На другому поверсі просторий хол, кухня, дві спальні кімнати, санвузол та комора. Третій мансардний поверх включає дві кімнати, які можна використати під гардеробні приміщення або додаткові житлові приміщення. Земельна ділянка площею три з половиною сотки, двір огороджений, є підсобні приміщення, кондиціонер, ванна кімната, гостьовий літній будинок. На території також знаходиться старий будинок площею шістдесят чотири квадратних метри, який можна реновувати або знести для будівництва нового житла. Асфальтований під'їзд, електрика, газ, власна свердловина, каналізація, септик та вивіз відходів. У пішій доступності центр, парк, зелена зона, магазини, кафе, зупинка транспорту. Відстань до термального басейну Закарпаття близько вісімсот п'ятдесят метрів, десять хвилин пішки. Це чудовий варіант для проживання, готельного бізнесу або сфери послуг. Ціна двадцять шість тисяч двісті доларів.